Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на огляді Yamaha NMAX сто двадцять п'ять дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Скутер у нас іде на А Б С. Так, пробіжимося по стану. Скутер не фарбований. Так, царапин немає, лише маленька тут. І все. Гальмівний диск без виробітки. Вилочка у нас гідравлічна, сухенька, пильнички ціленькі. Все у нас в такому чудовому стані. Так, з цієї сторони також є царапка маленька. Але все по заводу, не фарбоване. Так, маємо два амортизатора оригінальних, нову абсолютно гуму. Скутер обслужений повністю. Фільтра масла, все поміняне. Так, бокова підніжка. Так, на скутері присутня у нас зарядний пристрій. Кріпиться до зеркала. Так, також оригінальні зеркала. І ось кріплення під зарядочку. Оригінальне сидіння, не перешите нічого. Так, підніжки для второго пасажиру. Два ключа маємо. Ручки, все в такому стані. Так. І по пробігу у нас дев'ятнадцять, майже двісті. Гарно працює. Спереду у нас уже L E D оптика. Лиш габарити ще залишилися на звичайних лампочках. Ближнє дальнє світло у нас вже йде ледовське. Дуже гарний стиль скутера. Такий.
Дуже гарний в їзді, комфортний в управлінні. А Б С працює. Так що, друзі, кого зацікавила така техніка, дзвоніть, пишіть. Завжди з вами на зв'язку. Всім гарного дня, вдалих покупок.